Привіт, друзі! І саме поширене прохання до мене — це показати, як використовувати монети, де їх брати, що це за гра така Merge Boss, в якій можна виграти купони на знижку, як їх застосовувати, обмінювати. Тож я вам зараз все покажу, буде дуже цікаво і корисно. Але, по-перше, хочу вибачитись, у мене сів голос, тому ну вже як є, кого він дратує, ну що, може включити якусь більш швидкісну перемотку і дивитися його в 1.25. По-друге, хочу вам розказати більш детально, щоб всі зрозуміли. Інколи картинка буде не динамічна, статична, вам придеться просто мене слухати як в подкасті, але ж ви хочете, щоб я вам все розповів, тому або це терпіть, або перематуйте. Але я сподіваюся, що ви все ж таки це розумієте і додивитесь відео до кінця. Дякую вам. Для цього ми відкриваємо застосунок AliExpress, бо тільки там ми зможемо назбирати ці монети і використати їх з максимальною знижкою. Якщо ви вже монети зібрали в своєму застосунку, то їх також можна використовувати при замовленні з десктопної версії, але там ви отримаєте тільки 2 чи 3%. А нам то треба 20, 30 або навіть 50. Тож давайте я вам покажу, як це робити, як в цю категорію заганяти товари, які вам потрібні, і подивимось на всі ті нюанси, які виникають. Тож, вмикаємо застосунок AliExpress, і вже спочатку ви побачите на верхньому екрані піктограмку з написом Coins. Це і є монети. Також ви їх можете знайти в іншому пункту меню, там де ваш особистий кабінет, ну чи ваш профіль. І інколи вони виникають окремим блоком, як зараз це у мене, або у вигляді піктограмки в розділі Payments і Discount, тобто оплата та знижки. Ну і де б ви це не натиснули, все одно ви потрапите в категорію Coins, тобто монети, тож натискаємо. Раніше, щоб отримати ці монети, треба було грати в гру на кшталт веселої ферми, вирощувати якісь рослини, кукурудзу, апельсини, дерева. І за кожний такий продукт давалась, по-перше, різна кількість монет, а по-друге, треба було дочекатися, коли вони поспіють, і у кожного продукту був свій термін. Також їх ще могли потроху знищувати шкідники, і вам треба було протягом доби заходити в цей застосунок, відкривати гру і дивитись, чи не їдять ваші плоди якісь там гусениці чи шпаки, і вбивати їх. Бо якщо ви цього не будете робити, ваш товар буде пошкоджений, і той, хто їх приймає, дасть вам менше монет, ніж їх еквівалент, бо вони пошкоджені шкідниками. І це вас спонукало заходити в застосунок майже декілька разів на день. Зараз це простіше, не треба нічого вирощувати, ви просто кожного дня заходите в категорію Coins, там натискаєте на кнопочку Collect, тобто зібрати або отримати, і кількість вказаних монет додається до вашого рахунку. На початку воно запропонує 10 монет, на наступний день 20, на третій 30 і так далі, поки воно не досягне певної кількості. Це не завжди 70, як у мене. Також воно спонукає вас заходити кожного дня, бо якщо цього не зробити, ваш ланцюжок підвищення зламається і ви почнете заново, тобто знову з 10 монет, потім 20, 30 і так далі. Минулого року, заходячи майже кожен день в застосунок, я назбирав більше ніж 25 тисяч монет. І в цьому році, коли я вже дізнався, як їх використовувати, виявилось, що вони також мають термін дії. AliExpress мені повідомив, що монети діють рівно рік з моменту їх отримання.
Тому, незважаючи на те, що я кожного дня поповнюю на 70 монет, а також якщо ви граєте в дві гри, як бачите, там можна виграти ще по 40, це треба пройти просто один рівень. Все одно кожного дня вони меншають, меншають і меншають. Це при тому, що я нічого не замовляю. Тож не гаємо часу, натискаємо на кнопочку «Отримати» і додаємо до свого рахунку ще 70 монет. Також додаткові монети, як я казав, можна отримати в іграх, це по 40 монет, якщо ви виконаєте якесь завдання або пройдете рівень. Тож давайте спочатку запустимо гру GoGo Match, вона вже такий ветеран в застосунку AliExpress, вона з'явилась раніше, ніж Merge Boss. Спочатку там було дуже легко здобувати монети, але досягнувши вже певного рівня, стає дуже важко. Тому я її зараз забросив і майже не граю, дійшовши до 64 рівня. Незважаючи на те, що вона от зараз дає такі непогані ніштячки. Ось бачите, кількість монет, виповнивши завдання, можна збільшити в 20 разів. Але навіть це не спонукає мене в неї грати, бо може я такий рукодупий, може рівень такий складний, але як я ото застряг на 64 рівні, так досі на ньому і знаходжусь. Ну, якщо ви хочете в неї грати, то я вам поясню. Це стандартна гра 3 в рядок, де вам треба зібрати ланцюжок з трьох або більше фігурок одинакового типу, одинакового кольору, по горизонталі чи по вертикалі. Якщо збираєте в ланцюжок більше ніж 3 фігурки, то вам надаються ніштячки, якими можна прибрати тимчасово колір з дошки або зруйнувати навіть цілі рядки по горизонталі чи вертикалі. От зараз ви бачите, у мене по центру бомбочка є, і якщо її натиснути, то вона зруйнує все навкруги себе в радіусі двох клітинок. В перших рівнях треба було зібрати просто певну кількість кольорових фігурок. Потім треба було декілька кольорів. А зараз у мене завдання довести клітинки з подарунками до краю ігрового столу, а також прибрати прозорі клітинки, які знаходяться внизу стола під кольоровими фігурками, шляхом збирання на їх місці цих самих ланцюжків. Оскільки кількість ходів обмежена, то мені завжди їх не вистачає, то я таки залишився на цьому 64 рівні. Ще 11.11 я щось там спробував, знов нічого не вийшло, тож давайте, друзі, покидаємо цю гру і переходимо до іншої. Ну, як бачите, на піктограмці грі так і залишились ті 40 монет, які я не отримав, бо не виконав завдання, не пройшов рівень. Тож давайте натиснемо на гру Merge Boss, там все трішечки простіше. Суть цієї гри в тому, що ви власник маленького магазину, який продає певний товар, виконує замовлення покупців, за це отримує гроші. А інколи за замовлення можна отримати як і гроші, так і золоті монети. Модернізуючи магазини, ви маєте можливість виставляти більш коштовний товар, а збільшуючи кількість магазинів, ви тим самим збільшуєте кількість замовлень, і там же ви можете маневрувати, які в першу чергу обслугувати, який буде більш вигідніший і таке інше. А ось ці золоті монети ви можете обміняти в пункту обміну на справжні купони від AliExpress. Тож, як бачите, у мене вже 10 050 цих монет, кожні 100 монет дорівнюють 1 центу. Тож, коли відкриється обмін 7 грудня, як бачите, на момент зйомки він ще не настав, я можу обміняти або на один купон з 1 доларом, або на 2 по 50, поки що не вирішив, на який буду міняти. Взагалі-то цей раз якось важко даються ці монети, бо на Чорну п'ятницю вони зароблялись дуже легко. В Чорну п'ятницю я легко мог за день набрати купонів на 2 долари, а зараз я збираю третій день і тільки-тільки но зібрав на 1 долар. Хоча у мене і магазини розвинуті, і замовлення начебто непогані, але як В ігрі в GoGoMatch мені не вистачає ходів. Тож в верхній частині гри ви бачите, розташовується замовлення, також там можна побачити їх вартість. Зелені доляри – це внутрішня валюта, на яку ви можете купляти інвентар для магазину, поновлювати його і навіть купляти самі товари, якщо вам не вистачає ходів, щоб його самому виготовити. А ось піктограмка цього золотого мішечка, який є на деяких замовленнях, це є ті монети, які треба збирати, а потім обмінювати на реальні купони AliExpress. Зверху ви побачите блискавку. Це для мене найголовніший показник в цій ігрі. Це ваша енергія, це ваші ходи. Тобто, коли ви натискаєте на стіл замовлення, виробляючи якийсь продукт, воно знімає з вас одну чи дві одиниці енергії. Її можливо поповнити, натиснувши на синій плюсик біля неї, купити її за монети або просто подивитися рекламу, яку пропонує AliExpress. За перегляд реклами або розділів AliExpress надає від 10 до 15 одиниць енергії. Взагалі ця енергія лімітована, і купивши все, що можливо, і подививши все, що можливо, за добу ви десь отримаєте 400-450 додаткової енергії. Тож тепер, друзі, до порад. Я почав грати на Оленкиному аккаунті, приміняючи зовсім іншу тактику, тобто я почав виконувати тільки ті замовлення, які мають оці золоті монети. Так, з'являються гроші, коли ти виконуєш ці замовлення, то трошки щось модернізував, потім після виконання рівнів воно само щось пропонувало, але головна увага у мене була тільки там, де були оці монети. І що ви думаєте, граючи паралельно на іншому аккаунті з менш розвитою грою, я заробив той самий долар? То давайте конкретно я вам покажу, як заробляються ці монети. Спочатку оглядаю замовлення і бачу, що мені краще зробити перше, там де одні тарілки, бо є замовлення, де є два товари, тож натискаю на піктограмку і бачу, що треба з'єднати 5 рівнів, починаючи з горнятко і дійти до цих тарілок. А знизу можна побачити стільці замовлень, натискаючи на які ви можете отримати горнятки, а потім їх з'єднати і отримати бажану ціль тарілки. А модернізуючи стільці замовлень, з четвертого рівня ви почнете отримувати не тільки горнятко, а ще й столові прибори, тобто два предмети одночасно. Також модернізація дозволяє отримати предмети не першого рівня, а вже другого. І чим більше ви його модернізуєте, тим більше рівень предметів буде вам з'являтися на столі. Тож повертаємось до гри. Для того, щоб виконати завдання, нам треба мати відповідний стіл замовлень. У мене їх два: один четвертого рівня, другий першого рівня. Відрізняється лише тим, що четвертого рівня виготовляє два товари. На початку вам видається, звісно, першого рівня, але його би вистачило для виконання саме цього завдання. Четвертий рівень просто буде викидувати ще пластикові ложки, які можна переробити в звичайні ложки, а потім в віделки і аж дійти до ножа. Но вони нам зараз не потрібні, хоча я буду їх використовувати. Бо, друзі, цього разу ці столи мають лімітовану свою власну енергію. І коли ви на них постійно натискаєте, вона зменшується до нуля і потім стіл не працює. То якщо ви звикли натискати на стіл як скажений, цього разу вже не вийде. Тож починаю натискати на стіл першого рівня, вискакують горнятки, натискаю ще, знов горнятки, бачу, енергія падає, застосовую другий стіл, тут же і ложки повискакували, ну нічого страшного. Тож починаю збирати горнятко до горнятка, Горнятко до горнятко, перетворюючи їх в такі жовтенькі піали другого рівня, потім почну збирати ці жовтенькі один до одного, і ще один до одного, і вже отримую третій рівень таких кришталевих піал. Потім вже збираю кришталеві один до одного і отримую піалку для морозива четвертого рівня. Бачу, не вистачає горняток, щоб ще зібрати рівні, тож натискаю як можна більше, щоб заповнити весь стіл. Буду все збирати, як і минулого разу я вам показував, але в цей раз і ложки, бо вони заважають і бракує вільного місця на столі. Час від часу чекаючи, коли мої столи відновлять енергію, щоб продовжити гру, але врешті-решт я назбирав необхідну кількість горняток, склав з них передостанню тарілку, одна вже в мене була, і склавши їх одну до одної, отримав набір тарілок і виконав замовлення. Тим самим поповнив монетами свій запас, який потім можна буде обміняти на купони AliExpress. З'являється нове замовлення, але мені не треба його збирати, бо я коли паралельно збирав ложки, якраз вони от і зібралися. Тож я без зусиль поповнив свій гаманець монетами та грошима. Ну так ви збираєте ці замовлення, монетка за монеткою, замовлення за замовленням, аж доки не назбираєте на 50 центів, бо це мінімальна сума, яку ви можете обміняти на купон. Якщо вас не влаштовує замовлення або для вас воно дуже важке, то ви можете натиснути біля цього замовлення на такі дві зелені стрілочки, воно з'явиться в окремому окні, і тут ви можете натиснути клавішу Refresh, і воно змінить вам на інший ордер. Можливо, для вас більш зручний або легший. Добре, досить про цю гру, і так багато часу на неї витратив, тож давайте перейдемо до того, що нас цікавить більше. Це використання монет. Для цього ми знов тиснемо на кнопочку Coins, тобто монети, і потрапляємо вже знайому нам категорію монети. Я думаю, ви розумієте, що для того, щоб замовити товар та отримати знижку, у вас повинна бути певна кількість цих монет. І якщо в розділі Discount Offers їх можна побачити, скільки їх потрібно, то от в цьому рекомендованому розділі, який формується завдяки ваших пошукових запитів, додаванням товару в корзину або просто знаходження на сторінці товару більше ніж 30 секунд. Але ж кількості необхідних монет тут нема, тільки вказується відсоток знижки. Зазвичай одна монета коштує 1 цент, але точну кількість зняття ми зможемо побачити лише тоді, коли створимо ордер та зайдемо в його деталі. Ну ось гарний приклад: фіолетова платка, в неї 50% знижки та безкоштовна доставка. Але, друзі, китайці такі хитромудрі, коли потрапляєш в карточку самого товару, то вже бачиш, що і доставка якась не безкоштовна, та й відсотки якось не відповідають. Тому все перевіряємо, бачимо, доставка безкоштовна, відсотки відповідають, їх отут от можна подивитись. Тож нас все влаштовує, додаємо цю платку в кошик, бо ми хочемо подивитись ще якийсь товар. І тут у нас виникає питання: а ну-ка, ну-ка, перевіримо, що там у нас з знижками. Заходимо в кошик, і що ми бачимо? А нема ніякої знижки, ну якась маленька і все. Добре, натискаємо на кнопочку Ордер, там вона покаже якісь деталі. Заходимо, і що ми бачимо? Знижка за монети є, але якась вона маленька, де наша 50%. Так, друзі, якщо ви додасте цей товар до кошика, а потім зайдете через час, щоб його сплатити, то ви вже не побачите цієї знижки, яку бачили в рекомендованих в розділі монети. Цей товар треба купляти тут і зараз, тобто миттєво. Саме тому вам надається така велика знижка. Зараз я прибираю його з кошику і цього разу натискаю кнопку Buy Now, Тобто купити прямо зараз. І що ми тут бачимо? А тут ми вже бачимо знижку 50%. Заходимо в деталізацію. І дійсно у нас зняло 50 центів, це відповідає 50% обіцяним. В скобках вказується, що це нам коштувало 50 монет, тобто дійсно одна монета коштує 1 цент. Давайте розберемо, як в цю категорію рекомендовану закидувати інші товари. Самий легкий спосіб – це повернутися на головну сторінку і вибрати товар з категорії Choice. Оце Choice на головній сторінці скрізь. І в нашій категорії $1,79 або 2 долари. Тут є категорія «Перший зайшов», 50% отримав, в якої ми зараз знаходимося. Ну і давайте потригеримо, ну тобто понатискаємо, ну, наприклад, оцю от триногу. Потригерити це так, от, щось почитати, понатискати, дивимося його специфікації, ну давайте щось виберемо, якусь модель, якийсь колір, ну і до повного фаршу давайте ще додамо його до кошика. Це збільшить наші шанси. Виходимо з цієї категорії, можемо знову в неї зайти. Спитаєте, для чого? А ось дивіться, цей товар вже стоїть на першій позиції, а якщо ми пролистаємо нижче, то ми можемо побачити той ж самий товар, але вже по іншій ціні, може там буде інші умови доставки. Давайте на нього натиснемо, також виберемо якийсь з них в специфікації, може іншого кольору. Ну давайте ось цей, додаємо до кошика. Перевіряємо наш кошик. Ми бачимо ці два товари. Гарно, це вже може спрацювати на 100%. Виходимо і переходимо в розділ, де наші монети. Ось натискаємо на кнопочку монети. Чекаємо, і що ми тут побачимо на першій позиції? А ну давайте ваші варіанти. Так, друзі, ми побачимо саме ці триноги. Їх раніше у мене тут не було, я їх вибрав випадково. Ми бачимо, крім ціни, у них є тепер і знижка. Давайте пролистимо далі. Тут ми побачимо схожий товар, тут будуть з'являтися вже якісь там штативи, триноги, селфі-палки, інші триноги. Давайте пролистаємо. Ось бачимо друга тринога. Ну ми все одно давайте ще нижче пролистаємо. Ось тут штативи, а ось ще тринога. Давайте зайдемо в неї. Бо тут і відсоток такий непоганий, хоча не 50%, але безкоштовна доставка. Ну давайте спробуємо, це ж приклад. Заходимо в неї і бачимо, що ця ціна не відповідає, бо це кріплення для телефону. Добре, вибираємо саме триногу, вибираємо інший колір і натискаємо Buy Now. Що ми бачимо? Так, знижка спрацювала і ціна дуже гарна, навіть краще, ніж в той категорії, де ми її знайшли. А якщо ми там її купляли або додали б до кошика, то отримали всього 2% за монети. Тож бачите, наскільки вигідно купляти саме таким способом, і товари з категорії Choice додаються сюди дуже легко. А що робити, коли ви хочете сюди закинути товар, який не в цій категорії, але ви хотіли б його купити за знижкою за монети? Давайте і це спробуємо. Треба вибрати щось таке, чого не було в рекомендаціях, в пошуку, а також категорії Choice. І тут мені на думку спадає, що я ніколи на AliExpress не замовляв повербанк. Тож давайте в пошуку вб'ємо повербанк, зайдемо якісь, які воно запропонує по пошуку, трошки їх потригерім і побачимо, чи попадуть вони в категорію рекомендованих монетах. Так, ну от і перші результати пошуку, давайте якісь виберемо. Ну ось сучасний якийсь на 66 Вт, тож давайте зайдемо в нього.
Ну, начебто ми хочемо його вибрати, подивитись, якусь специфікацію про нього прочитати. В цілях експерименту навіть не будемо додавати до кошика, а також не будемо затримуватись тут тривалий час. Тож відразу виходимо і переходимо до іншого повербанку. Давайте запам'ятаємо його картинку, просто зайдемо і відразу вийдемо, чи дасть воно якийсь ефект чи ні. Ну і для контрольної перевірки давайте ще якийсь такий повербанк незвичайний зайдемо ось на 50 тисяч мА, звичайно, там їх нема, це якийсь фейковий, але все одно натиснемо і зараз давайте перевіряти вже категорію монети. Тож повертаємось до неї, натискаємо на кнопку Coins і ваші ставки, чи буде вона на перших позиціях, чи не буде. Так, на першій позиції залишилась триноги, але давайте подивимось, чи є повербанки. Так, повербанки є, дивіться, воно додало їх. Ну, давайте ще полистаємо. О, і наш повербанк, який ми тільки на секунду зайшли і вийшли. Бачите, додає. Так, листаючи, я бачу, їх не так багато, але, друзі, ми і не так багато їх роздивлялись. Я вважаю, якщо ви більше будете приділяти часу на їх перегляд, то воно їх вам сюди позакидує. Тим більше, якщо ви будете розглядати більше моделі і залишатись на сторінці товару більше часу. Давайте ще трошки пролистаємо, бачимо, є Baseus, це вже такий преміальний сегмент. Тобто, бачите, сюди вони вже потрапляють. І таким чином ви сюди їх накидуєте. Друзі, є ще одна категорія дуже важлива. Вона завжди стоїть на другому місці і називається Limited Offers. Бачите, ось з годинниками. Тут можуть бути не тільки годинники, будь-яка фотографія, бо за нею ховається не картка товару, а ціла категорія. Цей розділ дуже важливий, тож запам'ятайте, як в нього заходити і кожного дня перевіряйте, бо тут дійсно з'являються товари з великою знижкою, але знижку в цьому випадку вам треба буде сплатити наявними монетами. І тут вже ці монети, вони показуються. Тобто ви розумієте, скільки вам треба буде віддати монет за той чи інший товар. Але, друзі, ви, мабуть, чули, що деякі люди купляють товар виключно за монети. Так це трапляється саме в цьому розділі. Кожного ранку о 10 годині оновлюється товар. Вам терміново треба зайти в цей розділ, бо товари розмітають перші 10-20 секунд. Швидко-швидко гортайте донизу, дивіться краєм ока, чи є де ціна 0,01 цент чи 0,05. Якщо таку побачили, швидко заходимо, навіть не роздивляємося, що це за товар, обмінюємо монети, натискаємо купити, і може тоді буде шанс у вас щось урвати. Але, друзі, не потрапте в халепу. Саме в цьому розділі інколи з'являються товари, які коштують 0,01 цент, чи 0,02, чи 0,05. На картинці написано безкоштовна доставка, але після натискання кнопки Order, коли ви вже фінально формуєте своє замовлення, воно вам додає доставку іще по такій ціні, що просто капець. Якщо б ви цей товар купляли по звичайному пошуку, то, наприклад, він там коштував би долар, а тут ви за нього сплатите і 10, і 20, і навіть 30 доларів. Таке також бувало. То супер, якщо ви це побачите і не фіналізуєте замовлення. Буде добре, якщо ви це побачили, коли вже сплатили, але продаван ще не встиг вам його відправити. Тоді ви робите відмову від замовлення і вам повертають всі гроші. Але буде погано, якщо продаван вам вже це вислав. Коли ви захочете відмовитись від замовлення, вам AliExpress поверне тільки вартість товару, тобто нуль. Цю посилку буде можливість повернути, якщо вона ще залишилась в Китаї, але за доставку вам нічого не повернуть.
Тому, друзі, будьте дуже уважні в цій категорії в погоні за безкоштовним сиром. О, є товар за цент, гарний приклад. А ну давайте зайдемо, подивимось. Це ялинкова прикраса, дракончик, символ наступаючого року. Бачите, треба сплатити 1 цент і додати 67 монет. Але вже все розібрано, все сиреньке, навіть якщо ми захочемо вибрати іншу модель, вона також нам не дасть її замовити. Але, друзі, може, в перші секунди це ще можливо було зробити. Тож спробуйте, може, вам більше пощастить, але вже місяць, як я кожного ранку о 10 годині заходжу в цю категорію, ще <laughs> нічого не зміг собі замовити. Бачите, йде відлік часу до наступного оновлення товару, а я вам нагадую, що кожного ранку о 10 годині він оновлюється і у вас є можливість купити товар майже за безцін. Обміняв його на монети, але для цього вони повинні бути у вас. Також, друзі, давайте розглянемо ще один розділ Super Deals. Це також на головній сторінці. Ось він. Саме цікаво, що тут можна знайти товар, який знаходиться в нашій улюбленій категорії 3 за 2 долара або 3 за долар 79. І його тут можна придбати набагато дешевше, навіть ніж долар 79. Причому не треба купляти 3 товари, ви можете просто знайти його, от вам потрібен тільки один товар. Ви його собі купляєте і не треба ще два додаткових. Також звертаю увагу, це також товари категорії Choice. Вони також попадуть в розділ рекомендовані там, де за монети. Але вони туди попадають набагато дорожче. Так, навіть та знижка, яка пропонується, вона не покриває тієї ціни, яка пропонується вам тут. Наприклад, саме в Чорну п'ятницю в цій категорії продавалась автомагнітола за 6 доларів. Після того, як я неї тут понатискав, в рекомендовані там, де купляти за монети, дуже багато накидало автомагнітол і тих самих моделей, і інших, але саме дешева з урахуванням знижок за монети все одно коштувала десь біля 8. Але я тут побачив інший товар, і коли я перейшов в категорію за монети, я побачив, що там можна вибрати дешевше. Може, це був інший продаван, але той самий товар, і він виявився дешевше, ніж тут в суперзнижках. Тож, друзі, кожного разу порівнюйте, і ви знайдете для себе самий дешевий і приємний варіант. Щойно побачив хабчик, який я купляв і оглядав його в минулих відео. Друзі, дуже гарний хабчик, я вже перевірив, все працює. Дивлюсь, що ціна та ж сама, що на розпродажу 11.11. У мене був купон на 2 долари, та ще спрацювало там трохи цих монет. В категорію з монетами він також потрапив, але там ціна вже була 11 доларів, що не покривало тими відсотками, що пропонувались. Тож я купив його тут. Так давайте зайдемо і подивимось, чи з'явився він там чи ні. Ось відкриваю я монети і дивлюсь, ага, на першій сходинки нема, тож давайте листати далі. Там все ті ж триноги. А ось і він. Але бачите, нема піктограмки з відсотками, да і ціна вища. Це тому, що цей товар знаходиться в категорії Суперділ, там ціна саме найнижча, і саме тому я купив її там, бо дешевше ніде не знайшов. Друзі, дивлюсь, наговорив більше ніж на 20 хвилин. Я навіть собою пишаюсь, бо все, що я вам казав, я не читав. Це все з голови. Так, було дуже багато дублів перезапису звуку, але жодного слова я не прочитав. Дуже болить горло, також вибачайте, голос хрипить. Записую це вночі, тому, мабуть, чується оце нічне гундосення, також вибачайте. То якщо у вас ще залишились питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я завжди вам відповідаю, ставлю серденька. Можна про ці знижки на Аліекспрес сказати довго, але я сподіваюся, ви зрозуміли, де брати ці монети, як їх використовувати, в якій категорії, в якому розділі, як отримати товари за безцінь кожного ранку.
Також підсумую, що самі дешеві товари я зустрічав в категорії Super Deals, але там їх не так багато. Звісно, якщо ви купуєте товар просто з пошуку, то треба обов'язково дивитися в розділ монети. Там ви знайдете цей самий товар, але дешевше, бо спрацюють ваші монети. Сподіваюсь, ви не втомились, тож я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, па-па!